Всім привіт! Мене звати Катя. Як ви вже знаєте, я менеджер з розвитку компанії Gladsal. І сьогодні я вас беру в свій робочий день. Ходімо. Зазвичай мій день починається з кави, тому ходімо її зробимо разом. А тут сидить бухгалтерія. Ось тепер ми готові починати робочий день. Тепер ідемо до керівника узгоджувати задачі на робочий день. А тепер трошечки рутинних справ з діючими орендарями. Зараз ми вирушаємо на перегляд з потенційним суборендарем. Поїхали! Зараз ми приїхали на наш об'єкт і будемо проводити перегляд для потенційного орендаря. Так. А тепер їдемо далі в офіс вирішувати інші робочі питання. А тепер на обід. Куди ж без часу з колегами? Це наш технічний директор.
Це правильно.
Коли в мене є якісь технічні питання, то я завжди звертаюсь до нашого технічного директора.
Ну, так,
Ви ж бачите, він завжди дуже зайнятий.
Я так розумію.
А зараз настав час наради з колегами по робочим питанням. Віталік, вигни спінку. Ну і куди ж без телефонних дзвінків. А зараз мені потрібно погодити деякі правки в додатковій угоді з орендарем. І для цього, звісно, нам потрібен наш юрист. Юрист, повернись до мене. А в кінці робочого дня я готую маршрут та плани на наступний день. А тепер додому. Дякую, що провели зі мною цей день.